Каже,
שמטרם שנפל שר המצרי לא נאמרו בצעקתם בעבודה.
ми прочитали статтю, що означає, що поки не
מה זאת אומרת שמטרם שנפל שר המצרי לא שמעו בצעקה של בני ישראל?
впав цар єгипетський, не було відповіді на їхні стогони в духовній роботі. Що означає, що поки не впав цар єгипетський, не були почуті крики синів Ізраїля?
הרי
Адже, здавалося б, має бути навпаки, що почули крики, і тоді впав цар єгипетський.
זה צריך להיות להפך, שמעו בצעקות ואז נפל שר המצרי. העניין הוא
Річ у тім, що
שרצונו להיטיב לנברא, שזה מטרת הבריאה, לברוא את הנברא ולהביא אותו
бажання його насолодити створіння, адже це мета створіння – створити створіння і привести його до найвищого ступеня, до найкращого, до вічності, до досконалості, до осягнення всієї реальності, можливе лише відповідно до того, наскільки це створіння відчує це всередині себе.
לדרגה הגבוהה, הטובה ביותר, לנצחיות, לשלמות, להשגת כל המציאות. אפשר רק לפי שהנברא הזה ירגיש בתוך עצמו. להרגיש שלמות, נצחיות, גודל הבורא, צריכים כלי,
Щоб відчути досконалість, вічність і велич Творця, потрібне клі,
הרצון שיהיה בדיוק בגודל, בכמות ובאיכות כנגד הבורא.
бажання, яке буде точно за мірою, за кількістю і за якістю напроти Творця.
ושרצון הזה הוא יהיה רצון מצד הנברא.
І щоб це бажання було бажанням зі сторони створіння, щоб створіння відчуло, що воно отримує, що воно осягає, що це його.
הנברא ירגיש שהוא מקבל, שהוא משיג, שזה שלו, ומפני שלפני הבריאה הבורא נמצא,
А оскільки до створіння Творець перебував
הוא לבדו,
він один,
אז יש כאן בעיה לברוא את הרצון לקבל שירגיש את עצמיותו, שהוא רוצה, שזה הרצון שלו.
то тут виникає проблема створити бажання отримувати, яке відчуватиме свою самостійність, що це воно бажає і що це його бажання.
לכן צריכים
Тому потрібна така кількість щаблів
לכל כך הרבה שלבים בכל הסיבוב, מה שהוא עובר נברא,
у всьому тому кругообігу, який проходить створіння, лише для того, щоби прийти до бажання,
רק כדי להגיע לרצון שהוא יהיה עצמאי לעצמו, בכמות ובאיכות בדיוק, כדי להרגיש את כל הבורא.
яке буде самостійним зі сторони самого створіння, в точній кількості якості, щоб відчути всього Творця.
ולהיות מחוץ לזה
І водночас бути за якістю рівним Творцю.
באיכות שווה, וכל
Уся ця програма називається задум створіння насолодити створіння, тобто не лише створити бажання, а щоб бажання було самостійним.
התוכנית הזאת היא נקראת מחשבת הבריאה להיטיב לנברא. זאת אומרת, לא רק לברוא את הרצון, אלא שהרצון יהיה עצמאי, ולא רק למלות אותו, אלא שהרצון הזה ימלא את עצמו,
І не лише наповнити його, а щоб це бажання наповнило само себе, щоби тоді воно відчувало, що воно отримуюче, що воно таке, що насолоджується, і не для того, щоб воно відчувало, що воно отримує і насолоджується, а щоб воно було таким, що віддає і насолоджує Творця.
אז הוא ירגיש שהוא המקבל, שהוא הנהנה, ולא שירגיש שהוא המקבל והוא נהנה, הוא הנותן, הוא המענה אז הוא משיג את דרגת הבורא במלואה.
Тоді воно осягає ступінь Творця у повноті.